Рух тролейбусів та автобусів загального користування по вулиці Амурській та розворотному колу станція метро Академіка Барабашова буде припинено з 13 лютого до 4 березня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з реконструкцією теплових мереж. У цей період тролейбуси курсуватимуть наступним чином. Номер 24. Розворотне коло 602-го мікрорайону, проспект Ювілейний, проспект Льва Ландау, Героїв Харкова, розворотне коло, станція метро Турбоатом. Номер 56. Розворотне коло Східна Салтівка, вулиця Валентинівська, Гвардійців-Широнінців, проспект Ювілейний, Льва Ландау, Героїв Харкова, розворотне коло, станція метро Турбоатом. Номер 267 не курсуватиме. Автобуси ходитимуть наступним чином. Номер 81 Є. Перехрестя проспект Ювілейний, вулиця Академіка Павлова, проспект Ювілейний, Салтівське шосе, вулиця Медична, Амосова, Сонячна, Краснодарська, Велозаводська, Амосова, Медична, Салтівське шосе, проспект Ювілейний, перехрестя проспекту Ювілейний, вулиця Академіка Павлова. Номер 83 Є. Вулиця Грищенка, селище Кулиничі, вулиця 7-ї гвардійської армії, Салтівське шосе, проспект Тракторобудівників, проспект Ювілейний, перехрестя проспекту Ювілейний, вулиця Академіка Павлова.